Для доброго рембатівця Сашка Доброго, політ серцекрильця, зробили два таких чохла. Ну, не таких, таких самих, але трохи інакших. Оцей чехол для зварювального генератора з ПВХ тканини бельгійської 600 грам на метр квадратний в нього густина. Проклеєно спеціальним двохкомпонентним клеєм, на гарячу закатано роликом. Ну, шви герметичні. Ну, таким чином накриває весь зварювальний генератор, щоб на нього дощ не капав і не замочив. Але в нього є тут такі клапана для переноски. Така от ручка теж вклеєна, вона тримає форму. І якщо його для переносу, то тут якби в генератора рама, по периметру йде рама, і можна за цю раму безпосередньо хвататися, якби відігнути клапан і туди руку запхати і нести. Коли ми руку забираємо, клапан автоматично закривається. Ну, зараз він трохи в розслабоні, того що тут резинки його не стягують. Тут будуть резинки, які теж за раму чіпляються, і робити натяжку, а натяжка буде вже робити, ну, щоб клапан закрився, що він тут заклеєний. Все це підсилено і підсилено, підсилено. Ось така проклейка клапана. Тут прорізь, ця прорізь закручена, ну, завернута, приклеєна. І в цих от тонких місцях теж йде додаткова проклейка. Ну, зсередини. Тут якби не видно. Ну, вам воно і не треба. Головне, що тут воно є. Ось, і ще тут гумка для натяжки. Ми толком не знаємо, яка там потрібна буде довжина, того зробили з деяким запасом. Тобто і тут можна розмотати ізоленту чорну, ізоляційну стрічку чорну розмотати, і тут стяжки розрізати і відрегулювати собі, скільки потрібно. А так, то воно аж от звідси прикручено. Отже, вигляд зсередини. Ось це підсилене місце, через яке проходить гумка. І воно таким чином тут натягується.
Зараз. Отаким чином натягується. Тут десь 100 мм є вільного ходу. Ну, там треба до 50 мм, того з запасом. Гумка тут якби напряму йде, нічого не переламується, не закусує і нормально працює. Ну, але якщо треба більше, то можна тут розмотати і подати більше. Якщо треба ще більше, то можна тут звичайні вузлики розв'язати і, ну, подати. Тут через це підсилення просто отвір прорізаний в ПВХ тканині і все. Лишній хвостик теж туди уходить, де не заважає. І тут в ПВХ чехлі, в ПВХ тканині є тут 20 см. Така широка юбка підсилення. Також тут, де перелом, теж є тройне підсилення. Ну, спочатку ми думали отак пускати по периметрі гумку, але тут вона переламується і погано працює. Тобто трохи переробили, а підсилення лишилось. Ну, підсилення це ніколи не завадить. Також таке от є підсилення кутів. Тут, де кут завертається, у нас йде підсилення, латка йде на шві, ну якби сам по собі шов 3 см. Потім по центрі шва йде латка 60 мм. І потім ще раз йде латка на вкусину. Ну, вона тут лишається. Того, щоб не відрізати, ми її зробили. Тобто тут шов він підсилений тройним шаром ПВХ. Ну, на куту, саме на куту. Десь воно тут буде битися, обштропуватися. Ну, кут найбільш захищений. І ці от гачки, вони не зовсім прості. Вони трошки з хитрістю, ці гачки. Ну, це теж хендмейд, ми робили. Тому що от так воно якби гачок з вушком звичайним, щоб туди заходила гумка. Ну, а потім воно так згинається. І до цього хвостика, який не відкушений, ми приробляємо стяжками пластиковими, нейлоновими і стягуємо. І за цей вушко формує, не вушко, а цей хвостик подовжений, формує хват, що можна схватити, і воно тримає форму, а не теліпається. Ну, от як бачимо, що він, цей гачок, він не теліпається, а завжди тримає форму, тому що йому нема чого отак навкруг своєї осі гратися, він має отак ловити трубу рами зварювального генератора.
І зручно в руці тримати, натягувати, тому що є за що взятися. І воно нікуди не дівається. <clears throat> Гумка тут теж якісна. Ну, я потім в кінці відео покажу різницю між якісною і неякісною гумкою. 8 мм в діаметрі ця гумка. Ось це один чохол. А ну ще покажу зсередини підсилення, зсередини того кармана, за яке братися. На кармана, клапана. Ось. Воно тут так прорізано навскосину. І найтонше місце тут, ну, тут де йде концентрація напруг, де воно хотілося б рватися, то йде такий перехльост і боковий смужка, яка теж підсилює. Тобто тут в найслабшому місці тройне ПВХ, яке правильно заклеєне. Ось. Ну, тут якби нічого за нього ніхто не буде братися, просто щоб рука залізла. А щоб руку не різала, то тут оця прорізаний карман, він загнутий, і оцей загин радіусний формує радіусність, що воно руку не ріже. Ну, в общем, тут всі такі основне, то про це розказано. На 4 цих йде, на 4 гачка, на 4 гумки. Ну, Сашко собі там на місці його виставить по довжині. Зараз ще буде один чехол, ну, напевно, іншим відео вже.